Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить важливій і цікавій темі. Вона зачіпає дуже велику кількість інтересів, тому я раджу все ж таки додивитись її. Я постараюсь коротко розповісти, на що варто звертати увагу, а саме питання самочинного будівництва і земельних аукціонів щодо оренди е, землі. Мова йде про місто Київ, про оренду землі там для відповідних автостоянок. Ну, тут мова йде навіть не про суть саму спору, а про, в принципі, ту ситуацію, яка завдяки цим рішенням судів, завдяки цим позовам прокурорів було висвітлено безпосередньо в нашій практиці. Це наша справа. І на що варто в ній звертати увагу, якщо ви потрапляєте от в таку ситуацію. При цьому це не обов'язково може бути місто Київ, це може бути будь-яке інше місто на території України. І це важливо знати, важливо розуміти, яким чином треба буде діяти. У вигляді вдячності я вас буду просити підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають можливість краще розвивати канал, краще поширювати ці відео, воно краще поширюється алгоритми, краще розуміють, що його потрібно поширювати. Ну і, звичайно, буду вдячний не тільки за підписку, а й за поширення його в ваших соціальних мережах, коментування, ваші вподобайки, для того, щоб люди знали про свої права і розуміли, як їх захищати. Тому що ми розуміємо, що у нас завдяки з судовою реформою постійно, знаєте, все виходить, суд переходить на сторону обвинувача. На жаль. На жаль, такі трапляються. Однак от яскравий приклад, що не завжди безпосередньо так відбувається, і свої права треба захищати, вміти захищати, і треба це робити. На що варто звернути в даному випадку увагу? Мова йде про, от, наприклад, самочинне будівництво. Саме рішення суду, до речі, я дам посилання в себе в телеграм-каналі, тому також не забувайте на нього підписатись. Ну, знайти ви його, думаю, зможете і під відео тут в описі, і безпосередньо просто в телеграм зайти, Ростислав Кравець набрати. Мова йде про, про ті обставини, що фактично от цей випадок самочинного будівництва треба розглядати не на момент його реєстрації, не на момент розгляду справи, по суті, а на момент його здійснення. І тут дуже принципова ситуація, що саме в час, коли це самочинне будівництво ніби, на думку прокурора, було здійснено, об'єктивно на той час Цивільний кодекс У Р С Р не містив, верніше містив такі розуміння, як самочинне будівництво, однак не містив всіх тих ознак, які містяться зараз для самочинного будівництва. Якщо зараз прокуратура вважає, що з огляду на те, що будівництво, наприклад, здійснювалося на земельній ділянці для цього не виділеній, чи там не приватизованій, чи з іншим предметом, це, це є самочинним будівництвом, то на той час це не було самочинним будівництвом і не можна визнавати. Як і питання стосовно другого аспекту цього відео, про що я говорив, це земельні торги. Мова йде про те, що в свій час для укладання договору оренди дуже часто держава у вигляді там, чи комунальні підприємства, чи от місцева адміністрація укладала договори про сумісну діяльність, де одна сторона одне вносила, інша, там, держава, верніше, комунальна, <clears throat> верніше, влада, от, органи місцевого самоврядування обіцяли передати це в оренду, ті там щось будували, облагорожували, там, виділяли, робили кадастри і так далі, і так далі. І завдяки цьому отримували в оренду цю земельну ділянку. Тут саме так і сталося. І саме на той час, саме норми земельного кодексу, саме такі норми і містили, а не на сьогоднішній день. Тому варто дуже уважно підходити до цих питань, і коли прокурор, дуже часто, на жаль, рівень прокурорів, ну це окрема ситуація, особливо прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури просто вражає, то треба розуміти, що взаємовідносини і всі ці питання і моменти треба розглядати саме на момент безпосередньо здійснення і вчинення певних дій, а не на сьогоднішній момент чи момент якийсь там вигаданий. Тобто передана земельна ділянка в оренду на той час треба розглядати не зараз, що потрібно проводити земельні торги, а на той час, чи повинні були вони їх проводити? Ні, не повинні. І в цьому випадку, не говорячи вже тут, взагалі справа сама дуже цікава, те, що прокурор одночасно змінював і предмети підстави позову, ну, ми звертали на це увагу, але вирішили вже по суті дійти. Тобто у нас нема самочинного будівництва і нема порушень при передачі земельної ділянки в оренду. Звертайте на це увагу у ваших справах. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо і захистимо ваші права. А ви не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Це дуже важливо. Дуже важливо для кожного з нас, для того, щоб мати свою батьківщину. Вільну, незалежну, суверенну. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. І якщо буде бажання, придбавайте мерч наш, щоб більше підтримати наш канал. Посилання на сайт з мерчем можете знайти у нас на сайті Кравець і партнери, або в телеграм-каналі, або під відео. Ну, якщо захочете, знайдете. До зустрічі. Слава Україні!